Кохання в час війни. чотирнадцятого лютого у багатьох країнах світу відзначають День святого Валентина. Попри повномасштабну війну, українці продовжують радіти та цінувати дрібниці життя. Як цьогоріч відзначають День усіх закоханих рівняни? Дивіться далі у сюжеті.
Love is in the air, in the whisper of the tree. Love is in the air, in the thunder of the sea.
У День святого Валентина заведено дарувати близьким різноманітні подарунки. Невід'ємною частиною свята є валентинки. Продавці кажуть, покупців стало менше через повномасштабну війну.
Мало, мало. Та й хлопців нема, то ж знаєте, що позабирали. Так що, так що зараз Валентина особливого немає.
В кожній країні світу є свої традиції щодо подарунків. В Данії це засушені білі квіти. В Україні теж дарують квіти, але живі.
Саме більше беруть ромашки, теж беруть непогано. Троянди саме більше беруть, тюльпан теж беруть непогано. Тобто все по чуть-чуть.
Для кожного День всіх закоханих має своє значення. Рівняни по-різному відносяться до Дня Святого Валентина та по-різному його відзначають.
Я то не святкую день, але якщо одне одного люблять і поважають, і все має бути любов не тільки там одне до одного, а й взагалі любов до дітей, любов до батьківщини, може бути любов різна. Я особо так не святкую, чесно сказати, але з дітьми поп'ємо вдома чай з тортиком.
Це повага один до одного, розуміння і підтримувати зараз складний час.
Щастя, кохання.
Для мене та просто свято, не знаю.
Для когось це позитив, для мене це обичний день робочий.
Аби головне, щоб війна закінчилася, остальне все хай так.
Ми вирішили запитати в міських депутатів, яке значення для них має День всіх закоханих.
Кохання до своєї сім'ї, до свого чоловіка – це однозначно в пріоритеті. А, ну, а взагалі я люблю всіх людей, всіх добрих людей.
Сьогодні вранці привітав свою дружину, а потім після закінчення сесії привітаю своїх дітей, в мене дві дочки дорослих і внучка. І скажу, що я їх люблю і кохаю.
Це зайвий привід привітати свого чоловіка, і так само я очікую привітання від нього. Ну, життя надто зараз таке складне і сіре, тому такі дрібнички якби дуже потрібні нам і приємні.
День закоханих, так як для всіх.
Мабуть, любов до наших захисників. І ось саме це і гріє наші душі, серця.
Для мене нічого. Взагалі я його не святкую, я навіть не розумію, що це за свято і для чого воно.
В День Святого Валентина потрібно не забувати про найдорожчих – захисників та захисниць України, які, ризикуючи своїм життям, обороняють нашу країну від загарбників.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.